Запасні варіанти, ви кажете, для кримських випускників. Що це таке? Це поїздка в Херсонську область, це ще десь, це якісь підпільні здачі ЗНО. Як це? Запасні варіанти, що це таке?
Я хочу звернутися, власне, користуючись нагодою, до всіх кримських випускників і абітурієнтів, які хочуть вступати у наші вищі навчальні заклади, в українські. Отже, вони мають декілька варіантів. Перший варіант: вони можуть складати в будь-якому пункті тестування будь-якої області України, де мешкають у них родичі, чи вони збираються там навчатися. І для цього їм зараз вже на їхніх персональних сторіночках, які є в Українському центрі оцінювання якості освіти, треба сповістити, що вони хочуть складати зовнішнє незалежне оцінювання там-то і там-то. Якщо вони це не встигли зробити або не можуть поки що вибрати, в якій області, то буде так звана додаткова сесія зовнішнього оцінювання у пунктах тестування в Херсонській і Миколаївській області, які найближче знаходяться територіально до Криму, і вони можуть там скласти це зовнішнє оцінювання. І є ще третій запасний варіант – це складання зовнішнього оцінювання безпосередньо в тих вищих навчальних закладах, куди вони приїдуть складати, давати свої документи. От перед складанням документів для них там на місці буде організовано зовнішнє незалежне оцінювання.